Друзі, я не туди приїхав, ну нічого страшного. Це не цей МаркетОпт, ну цей теж вроді ж новенький. Яка різниця? Давайте в ньому потусим, якщо в мене хватить здоров'я, з'їздимо ще й в той. Так, ну, бачите мене? На пасаран. Так, коротше, фу, купив посаді 0,5. Ну, типа Буратіно, тільки діжка називається. Написано діжка. Ну, поняли так. Пиво називається діжка. З этим, так, 50 хвилин, поняв. З кеглі, щось там, ну, коротше, так розписано, розрекламіровано. Блін, ну таке, як його п'єш, таке ощущення, що дівчина витерла салфеткою помаду з губ і кинула в цю мені ету, як її, баклажку. Такий якийсь привкус помади, я вам серйозно кажу. Ну це, звісно, якби, типа на любителя, ну, все одно. Будьте в курсі діла. Так, щось мені не нравиться, ну, отак. Щоб він не упав. Так, ви поняли, де я? Морал, чи як правильно? А, кстати, посох можна запилить потом. Сейчас я вам відео наштампую знову. Тепер я вільна людина. Ні від кого не залежу. Ні, хіба що від вас. Чим більше ви будете дивитися мої відео, ставити лайки, підписуватися, тим більше, можливо, я зароблю. Поки що в день я заробляю долар з чим-то. Хотілося б заробляти 5 доларів, і тоді буде нормально. Так, ось бачите, ця хренотень не захотіла з камери соєдинятися. Чи камера з нею. Повербанк. На 10 тисяч. Так, головне вело пристібнуть коня. Щось я її обляпав чимсь. Я її, кстати, змазав. Ну, ця смазка, дивіться, яка вона чорнюча, видно вам. Так, все, йдемо. Фу, блядь, чи кетчуп є. Може, тут вафлі є, ті, що мадемуазель мені заказала, то якраз ми купимо. А так, взагалі-то, вони в хуторці. Хуторки. Ага.
В принципі, таке я печиво люблю. Ой, ні, це щось не то. Чи то. О, таке я люблю. Давайте ми візьмемо у них. Типа, за те, що ми провели зйомку у них. Ага. Ага. Не все так просто. Вона то такі любить, то такі, то такі. А зараз другі. Короче, походу, я в нашому хуторці. А ну, секунду. Ті, що на Великотернівській, наверное, там куплю. Фу, тут, короче, робота кондішн. А ну дивіться. Кстати, я думаю, гарно там зробила. Так, чуть-чуть давайте. Опачки. Так, може до Буратіно щось купити. Мені, короче. Ой, щось не туди я. Короче, подгонять сьогодні окрошки, прикиньте. Ого, 67. Хо, хо, не хо. Що в цих маркетопках такі эти. Так, давайте отак я, щоб мішки мої не було. Мішки. Щоб мішки мої вас не налякали. Кстати, дивіться, картофанчик, да? Чи це от бо рибкою запахло. Так хочеться скумбрії. Наверно, завтра куплю копчену скумбрію і відмітим моє пораження на роботі. Один великий плюс був в роботі, що недалеко від дому, мені треба було робити по ночам. Це не всі люблять, а я люблю по ночам робити. І без трудової, кстати, зараз це, тому що пенсії в мене не буде. Її відмінять, поки я до неї, якщо доживу. Що тут? Коротше, в мене буде окрошечка сьогодні 1,5 літри. Те, що мене побалує в честь мого увольнення. <laughs> Так що я поп'ю пивка чуть-чуть, а вечором поїм окрошечки. Завтра, я надіюся, вже в норму війду. І буде в нас все, будуть трезві стріми. Ну, не завжди, ну, в основному. Так. Кстати, Часниковий. Мені от це подобається. На мангалі також, поняли, не на сковородці. Непогано. З часничком таке глобинське. Ну ми їх вже об'їлися, вже. Які баварські. Такі на вигляд апетитні. Нямські теж смачні. Теж я такі їв, дуже смачно. Бачите, такі маленькі, гарненькі. До мене не пристануть, як до Марини, бо я в руках нічого не тримаю, кроме печива. А камера, моніторчик в мене не робить. Індикатор в мене тільки працює той, що до таті, той, що до грудей. Так, я виставив настройки, і камера типа виключена. А, ось що, ось, поняли, що я хочу. Копчена скумбрія. Так хочу, до картохи. Кстати, картохи не урожай, приходиться покупати. Так. А ну можу? Так, сало українське. 149,50. Та ні, я поки не замовляю. Я печення замовив. Вау-вау-вау-вау. Так. Може, коту щось купити ще, кстати. Ну він у нас такий балований, ну це супрунівський кіт. Він у нас любить. Зараз я гляну, чи воно тут є. Просто я забувся, як воно називається. Оце він любив раніше. Зараз я так поняв, він це не любить. Такі консерви, пащет. Щось. Ну тут щось немає. Кстати, кого цікаво? О, вспомнив, бички в томаті. Підписник хотів, щоб я глянув, ну щось походу нема, да?
Сніданок – це початок нового дня.
Що саме цікаво, для котів і для людей. Ну, мені кажуть, воно
Насолоджуйтеся натуральними смаками і Геркулесу, ніжних пластівців
от эта фігня. Даже коти не захотять їсти. Хоча,
або семи злаків. Додайте енергії вашому ранку. Вівсяні пластівці «Власна марка». Смачно, швидко, зручно.
коротше, друзі, для кота щось нема того, що я хотів. Кстати, оцей чумак раніше ми брали, як він стоїв, не пам'ятаю, 8 гривень, ні, 10, 10 гривень стоїв. Так ми його любили додавати там борщ, ну поняли, всякі оці страви такі. А зараз четвертак, після того, як там розбомбили завод чи щось таке.
Міцних напоїв.
Виготовлена виключно на
Короче, эти бичків я не наблюдаю в томатному соусі, там хто якийсь глядач.
Легкі на підйом живі дріжджі «Духмяна хата» працюють 24 на 7 до вказаної дати на пакуванні.
О, что? Соус тартар?
Легкі на підйом живі дріжджі «Духмяна хата» найбільш працьовиті та чисті дріжджі на світі.
Кстати, я соусів набрав уже там три штуки. По 19 гривень. А ну, опач. Ой.
Купуйте дріжджі «Духмяна хата» та переконайтеся на власному досвіді.
Аби спина не переламалася. А ще вчора заказав этот, до водки шнапс.
Від просто наше.
До бухлішка. Щас я гляну, чи є тут така водяра, яку я на вчора заказав. Ні, он польська зубровка. І все, з Польщі, походу. Ні, нема. Ого, чекушка вже 61 гривня, коли стоїла чи 48. Блін, я опять в туалет хочу. Ну вже ми не буду вас. Не буду вас вести сьогодні в туалет з собою. Дивіться, чайка. Кстати, я пив чайку, ну тільки баночну, непогано. Баночну, не баклашечну. Не люблю пластик. Ага. Угу. А, давайте глянемо. Кстати, знаєте що? А, не бачу білої. Не бачу білої цибулі.
Ароматний пиріг із бринзою преміалі.
У мене ще, короче, эти так булки болять, ну, поняли, батони, наверное, от велосипеда, от седла. Щось не пойму, чи я вчора пересидів. Надо було більше двигатися, мені там побродить хоча б біля этого свого кубла, біля своєї будки собачої. Ого, кстати, я такий гараж пробував, а такий, кстати, не пробував. Мандарин. Ні. Не люблю, кстати, ароматизоване пиво. 0,33. Маленька, кстати, если хочете розчехлитися чуть-чуть, да? Маленьку бахнули, розчехлилися. А я, конечно, заряжаю мощными этими.
МаркетОпт на толоці. Гомілка куряча охолоджена. Всього 67,90 за кілограм.
Фу, блядь. Короче, дыня так воняє.
Смачне молоко, ніжні смакові
О, фу.
Наша продукція надзвичайно смачна, корисна та безпечна.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Лагодинське для дітей
Фу, у мене вже рука заболіла. Рука. О, ну коли ти вже зробиш 60? Мені ж треба печень подлічити. І почки. А воно стоїть дуже дорого.
З малиною та вершками, з ананасом, з чорницею та вершками, з бананом, яблуком та корицею. Вівсяні каші
Вау. Что это?
І швидко.
Подделка?
Якісна продукція від торгівельної Марки Густо. Ідеальне поєднання смаку та якості до ваших улюблених страв.
Типа ікра. Що за ікра за 62 гривні?
Соуси барбекю та папрік 180 грамів зі знижкою 20%. Акція діє з 1 по 30 вересня 2024 року.
Вибачаюся.
Правильний сніданок – це запорука енергії та бадьорості, тому він повинен бути смачним і корисним.
Молоко. Молоко. Це дешево чи дорого? Не помню.
Молочні продукти від торгової марки Полтавщина.
Не помню.
Сир
Наверно, так і в АТБ, да? По акції чи ні?
73%, 73%
Оцю я брав собі на роботу середню газовану.
у новому яскравому дизайні.
Оце ж воно, да? Чи за 18, чи що?
Чаювання з торгової маркою
Да. А, ні, я брав эту.
Бленд суміш пряного імбиру.
Чи я миргородську брав? Ладно, не буду вам
Вони ведуть на веса проб'ють. Класичний чорний.
мозги. Ага, а де ціна? Це, короче, подводку я вчора в АТБ заказав. Воно було по акції, не пам'ятаю скільки. Та ще я буду, зніму вам. Так, друзі, зараз глянемо, скільки у нас длиться ролик.
Ідеальне. Смак вершків.
І будемо валити. Десь треба туалет знайти, я не пойму. Знаєте, що треба зробити? Щоб в супермаркетах були туалети. Вам не кажеться? Допустим, у мене недержання. Як по-українськи? Напишіть, як по-українськи недержання мочі. Енурез? Чи простатит? А, кстати, дивіться, можна пивасик тут взяти. А, ну, в принципі, я це знав. Бланш по 32. Фу. Лучше б я бланш взяв. Чого я не зайшов в наш МаркетОпт, той, що на бібліотекі. Взяв оцю порнографію. Так, ладно, давайте в чергу. Ні, зараз ми глянемо это. Так, друзі, ну, поки ви морожку глянете, я гляну скільки. 14 хвилин. О, бачите, вас видно як. Ду-ду-ду. Ладно, давайте ще побродимо. Так, ну це все. Я не люблю таке. Ну, ці всякі эти. Раніше любив оцей мармелад, чи як він там називається. А, кстати. Що це, америкосний хліб? А, дивись би, стоїв би 26,90. Він би коштував 26 би доларів, а не 26 гривень. Так, водичку можна набрати. От, присушило, бабки кинув. Рот відкрив і это, напився, короче, не отходя от кассы. О боже, щось в мене гикалка напала чи що. Це все хорошо, що ми з вами гуляємо, ну.
Я все думаю, де мені зараз сходити в туалет. Тому що я знаю, туалет, знаєте, де на этому, на базарчикі, на Алмазному. Оце хіба що там я туалет знаю. А так я не знаю, де ще туалет. Поближе. Я ж хочу з вами в посад сходити, той що виходить на Алмазному. Ну, холодне. Дивіться, пшеничне, мутне таке внутрі. Навірно, не фільтроване, походу, да? Пиво ж не фільтроване, воно мутне. Фільтроване, прозоре, правильно я розсуждаю чи неправильно?
Майонезний соус домашній
Думаю, що він там балака сам з собою, да?
Неповторного смаку
А, хо-хо-хо. Боже, пельмені Рудь 145, я брав АТБ по 92 гривні, прикиньте. Ну ось от эти. По 92 брав.
Свіжі яйця занеси.
А ні, щось я збрехав. Ось 89. Я брав по 92.
Останні гривні. Яйця квочка. Це так на користь.
Де тебе рататулі?
Та зататульте кудись.
Та не хочеться, я ж сама скуповуюсь, я ж сама знаю, як воно, коли стоїш, шукаєш і не знаєш, як його.
Прям на пачку. Та. Ні, ну як грошей багато, то можна і не шукати ціну, правильно?
<laughs> Я похожа на женщину, у которой багато грошей?
Взяв та й пішов. Ой, та не знаю.
Ну, от скажіть, робила б жінка оце в такому заведенні, у которой є багато грошей?
А, ну кстати, да, если. Да, по-любому тут не робили.
То от і все, ми ответили.
А я б тут не ходив. Якби такий був багатий. Так, ладно. У-у-у. Корейська морковка.
Ніжні і ароматні плавлені сирочки
Так, ладно, друзі. Сьогодні у нас окрошечка. Бачите, нічого не треба, крім печива. Та мені, в принципі, печиво не треба. Це так, взяв. Ой, там черга, може його положити та свалити. Ну, коротше, друзі. Ми в другому маркетопті возьмемо. Я не хочу просто стояти в черзі. Поносив, в руках погрів. Все, дякую за внимание, да? <laughs> Так, головне, щоб кінь стояв. Так, кінь стоїть. Ну що, давайте побачимося в іншій серії. Давайте побачимося в посаді. Мені треба зараз придумати, от куди тут туалет, де туалети, хоча б от эти. За гроші. Я ж не кажу безкоштовний, щоб був туалет, за гроші. Де в цьому районі є туалет? Я ж без поняття. Їхати на Алмазний на базарчик, ну так я не видержу. Я хочу он в посад сходити з вами ще, побродити. Там печення, якщо що, возьму.
Так. Давайте глянемо зернова кава. Все глянемо. Все. Так, ладно, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Вон наш прапор український, дивіться, розвивається. Не хворійте, все буде ок. Розпетляємо. Так, Серега ж ти мені напиши, чи не треба алкоголіки, то не я, це до тебе на роботу. Все, пока. Так, кінь, їдемо далі.